Відповідь на питання, як поліцейські розводять на протокол за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це перебування у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння за кермом чи відмова від проходження огляду на зазначений стан. І так, як розводять? Відповідь з практичного прикладу адвокатського об'єднання Ювченко і партнери, де клієнту було надано правову допомогу та у подальшому справу у суді було за статтею сто тридцятою закрито. Що було зроблено? Було отримано матеріали на адвокатський запит, відеозаписи, як фіксувалася зазначена в лапках відмова від проходження огляду на стан сп'яніння. Вивчено матеріали, до, які були надані поліцейськими до суду, та встановлені явні порушення при складанні цієї процедури, та й взагалі дії працівників поліції були незаконними. У судовому засіданні захисники просили справу закрити та навели підстави, які послугували у подальшому для закриття. Що встановив суд? На відеозаписі не зафіксовано ні належного встановлення особи, з якою ведеться розмова, ні роз'яснення їй права та обов'язків, чи процедуру проведення огляду на стан сп'яніння, не встановлено однозначної відмови від проходження такого огляду, немає на відеозаписі і оформлення адміністративних матеріалів та ознайомлення із ним особи, щодо якої вони складені. І суд постановив провадження по справі закрити. Тому знайте свої права, і якщо відносно вас незаконно склали адміністративний матеріал, зокрема за статтею сто тридцятою, а штраф сімнадцять тисяч гривень та позбавлення права керування строком на один рік. Тому знайте свої права, якщо порушують їх, тоді необхідно оскаржувати та домогтися необхідного для вас результату. Але не порушуємо правила дорожнього руху, у стані наркотичного алкогольного сп'яніння заборонено керувати транспортними засобами. Це небезпечно. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів за Д Т П за статтею сто тридцятою, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост, задавайте свої питання у коментарях, пишіть у Дірект. Дякую вам за вашу увагу.